Всім привіт! Мене звати Катя, і сьогодні буде дуже цікаве відео, тому що ми поговоримо про браковану сумку від українського бренду KACHOROVSKA, про об'єктивацію людських тіл в рекламі RikkyHype та хто у кого вкрав дизайн пуховика. Перед тим, як почати відео, будь ласка, поставте лайк, підпишіться на канал і погнали! Віка виставила в TikTok відео, як вона щасливо розпаковує сумку від одного з найкращих українських брендів KACHOROVSKA.
Зробити розпаковку вдома. Але подивіться на сумку, з якою я ходжу. Типу, це що, може продовжуватися далі, чи що? Я не ну, точно 100% ні. Тому в машині розпаковую цю красотку. А чесно, я коли заходила в магазин, хотіла зрозуміти, йокне мені чи не йокне. І мені йокнуло. Я рада, тому що не так багато речей я купую, що я прям приходжу і така: вау, а це реально вау, просто подивіться на неї. Гляньте, гляньте, ну це українська просто, це український Ермес. А пахне як! <laughs> Пахне, якщо чесно, фарбою. Пахне дуже, дуже класно. Ану. Ну, всередині гарно. Дуже красива, дуже красива красотка. Все. Гляньте на цю малишку.
А на наступний день дівчина виставила відео, де вона показала, яка неприємність із нею сталася.
Секундочку, а що це в мене в руках? Так це штучка, яка просто відпала на наступний день. Після того, як її купила. То що, йдемо в магазин дивитись, як відреагують на це продавці. Чесно, це піздець. Це я вчора купила сумку. Дуже раділа і, походу, занадто сильно раділа. Ну як так? Як так? Ура! У мене сьогодні знову нова сумка від Качоровської. Але цю, сподіваюсь, не придеться носити у магазин заново.
Бірку покажи, будь ласка, що це нова точно. О, все.
Ладно, бірка нова, реально, тільки що зняла ці штучки. Просто замінили і все, узгодили з керівництвом.
І, до речі, швидко.
Ну, вирішення питання нормальне, але б хотіла ще якийсь бонус, типа, ну, коротше.
Моральна компенсація.
Омріяна сумка за 9200 гривень зламалася на наступний день після покупки. Це як ситуація із фільму жахів. Навіть у найкращих брендів трапляється брак, я хочу вірити, що то була випадковість, і з новою сумкою проблем не буде, і фурнітура буде працювати багато років. Бренд швидко зреагував, без зайвих питань замінив сумку за 15 хвилин, і це гарний приклад того, як важливо бренду залишати про себе позитивне враження, навіть якщо спершу сталося розчарування. Цю історію можна розповісти друзям і посміятися, дякуючи адекватній реакції бренду KACHOROVSKA, все закінчилося добре. Українські Український бренд RikkyHype виставив дуже провокативну рекламу свічки з оголеним чоловічим тілом. Така реклама викликала багато інтересу у людей, бо на пості більше 10 тисяч лайків, 442 коментарі та 10 тисяч поширень. Я хотіла знайти цей пост в інстаграмі, але RikkyHype вже його приховали, тому, на жаль, ми не можемо подивитися на цю невинну рекламу на сторінці бренду. Христина Жук в Екс пише: коли у вашого бренду немає маркетингової стратегії, креативної команди, то об'єктивуйте людські тіла. В Україні вам за це нічого не буде. Так просто фоткайте товар і тіло людини як товар. Чого? Бо використання тіла, особливо оголеного, як інструмента для продажу товару знецінює особистість, зводячи її до об'єкта для досягнення комерційних цілей. Це суперечить принципу поваги до людини. Найцікавіше, що хлопець, який знявся у рекламі свічки, відповів, що: «Пані, дякую за вашу увагу на фото я. А тепер запитаю вас, чому немає претензій до дизеля, наприклад, бо надихались саме цими фото і повірте мені на слово, що це працює і продажі точно не падають. Дякую». Використання оголених тіл у рекламі – це дійсно поширений маркетинговий прийом, але він часто викликає багато питань та суперечливих думок. Такий підхід привертає багато уваги, але у кейсі RikkyHype здається, що бренду не вистачає унікальної ідеї або глибшого сенсу, і тому вони обрали такий швидкий метод маркетингу. Ще такі зображення можуть сприйматися як надмірна сексуалізація, що не завжди виглядає доречно та може розчарувати певну аудиторію. Наприклад, на першій фотографії стоїть чоловік з оголеним торсом, а на другій фотографії він вже одягнений. В цій оголеній фотографії немає жодної ідеї, жодного сенсу, тому я не бачу в ній потреби, і це надмірна сексуалізація, можна було відразу виставити цього чоловіка одягненим. Якщо зрівняти оголену фотосесію Дизель та RikkyHype, то в Дизель я бачу ідею. Люди оголені, тому що вони на пляжі, вода, сонечко, пісок. Ну, в цьому є сенс, так? Вони що, на пляжі будуть одягнені, і це виглядає красиво, і хочеться купити цю сумку, покласти туди сонцезахист, тому що тільки сонцезахист туди й поміститься, і попрямувати на пляж. А в рекламі RikkyHype я не бачу ідеї, вони просто оголили хлопця, незрозуміло для чого, поставили перед ним свічку, і це реклама свічки тепер. Це погано і в цьому немає жодного сенсу. Тому, да, це надмірна сексуалізація та об'єктивізація без причини, без естетики. Я не проти сексуалізації маркетингу, але якщо робити, то в цьому повинен бути сенс, в іншому випадку це не потрібна об'єктивізація. У Твіттері підняли цікаву тему.
Чи хтось у когось вкрав дизайн, крій і матеріали, чи не таке це вже і українське виробництво? І бачимо пуховик Gepur і пуховик AlisaLine, і вони ідентичні. У коментарях люди ще більше навели українських брендів із ідентичним принтом. Як виявилось, то оригінал цього принта зробив бренд Balenciaga ще у 2018 році. Я подивилась на ціну, і такий пуховик у Gepur коштує 7 тисяч гривень, і ця ситуація змушує задуматись про те, наскільки важлива оригінальність для бренду. Коли популярні українські бренди створюють схожі на західні моделі речі, то постає питання, чи варто платити такі великі гроші за речі, які не мають власної унікальності. Можливо, краще купити пуховик у Зарі або Massimo Dutti, або інвестувати кошти у бренд, який має власну ідентичність, а не просто копіює тренди. Я повинна вам зачитати відповідь AlisaLine. Доброго дня! Пояснювальну бригаду викликали, чудово, розставимо всі крапки над «і». Так, це пуховик – справжній витвір бренду AlisaLine, ми український бренд із власним виробництвом у Харкові. І так, деякі наші речі, зокрема цей пуховик, можуть бути представлені в магазинах Gepur під їх брендом. Чому? Бо ми співпрацюємо. Це просто ми виробляємо деякі речі для них. Жодних секретів чи інтриг, просто дві українські компанії, які підтримують одна одну та розвивають вітчизняну моду. У будь-якому випадку я не рекомендую купувати цей пуховик, бо він позбавлений оригінальності. Ви купите пуховик у Gepur, а хтось подумає, що ви замовили його на Аліекспресі або купили в українського бренду назва, Blow Fashion і так далі. Сьогодні ми обговорили три цікаві теми на українському фешн-ринку: від якості та сервісу до питань оригінальності та маркетингових підходів. Напишіть, будь ласка, що ви про це все думаєте. Я вам дякую за перегляд. Поставте, будь ласка, лайк, підпишіться на канал і до зустрічі в новому відео. Пока!